Блін, машина поїхала, не засняв фіналочку. Ну, там чіткесенько вийшло і по кольору, і полірнули все, там питань нема. І ладно, об'єднаємо вже з цією маленькою роботою, яка тут є. У нас Шкода Фабія в дуже цікавому такому кольорі. Я жодного разу не бачив такий колір. Бірюзовий, чи я навіть не знаю, що, який цей, до якого його віднести. Чи то до зеленого, чи то до, ну, мабуть, до зеленого більше. І у нас отаке пошкодження, бампер. В нього приїхало і отак от коцнуло, що зламало пластик. Ну, його можна відремонтувати, в принципі, але ж отака длиннюча тріщина, от вона звідси починається і от тут от закінчується. Це скільки сітки треба впаяти, це скільки шпаклі потім там буде лежати. І якесь там доторкання, і вже все це буде лопатись. Або ж, бачите, це ж місце у нас багажник, ти постійно щось кладеш, там можеш опертися об бампер і вже лопне. Тому вирішено було замінити бампер. Бампер у нас замінений, вже пофарбований. Оно він вже стоїть сухенький, то вже тиждень тому пофарбували. І зараз треба його встановити та зробити фари. Фари у нас і мають і таку трошки помутнілість. Ну, бачите, людина хоче, щоб вони блищали. Значить, зробимо, щоб вони блищали. Ну, це покраще буде. Коротше, знімаємо зараз фари, лачимо. Коротше, прийняв рішення вперше робити фари на автівці, не знімаючи. Почав знімати, зрозумів, що щоб їх зняти, потрібно зняти ще й бампера. А бампер у нас якийсь кривий, косий та пофарбований, кріплення відломане. Тут взагалі щось не сходиться. Тут ще якась вон підфарбовувалась. Коротше, я думаю, що там за бампером не дуже все добре. І якби я гірше не зробив, ця робота не коштує зовсім ще й знімання бамперу і всього цього. Коротше, ми відходимо від цього і робимо перше, спробую зробити на автівці. Так, воно не горизонтально, але ж спробувати потрібно.
Та ще й нічого вийшло в вертикальному положенні. Трошечки розбавив лачочок. І добре. Ну, а тут же все зашибісь. Хтось вже полазив, вже гвинти на звичайні саморізи замінені. Нашо це робити, не зрозуміло. І обшивку теж. Там тільки один торкс. Потім оця пластикова херабора не знімається, якби її там не приклеїли на гермет. Ой, намагаємось розібрати. Зараз, може, воно ніяк не функціонує і за оцією пластиковою накладкою не кріпиться нічого. Хоча ось, здається, кріплення. І ось кріплення. Мені так здається. Подивимось. Так, все, сусід довольний поїхав. Я йому несу його бампера назад. Зараз подивимось, що там вийшло. Відполірував все.
Глянешь, может, на эту,
На кого?
на печку.
А.
Ну, хотя бы внешне.
О, дивіться, який бамперочок вийшов. В колір чіткесенько попали. Все, всім на все добре.